Якщо переходить ситуація така.
Я питаю, ви вже тунель я тут не знаєте, вам ж дуже тікати рано чи пізно. Не знаєте, хай вам шановник вам підкаже. Чого ви ж збираєтеся послухати ситуація, яка склалася? Чи для вас народ щось взагалі означає? Чи рішення народу це типу як для партії регіонів? Це нічого. Але як це громаді давати відповідь? Це ж не в вашому стилі, правда? Це не в вашому стилі щось вирішувати, не в вашому стилі робити якусь справу, в вашому стилі говорити лишні слова.
Леонід Іванович, оцей чоловік чудом лишився живий. І він сьогодні прийшов сюди ризикувати своїм життям, тому що ви брешете і 4 місяці обманювали.
Це Панчук Анатолій.
Він чудом лишився живий, це з моєї совісті, хлопець.
Так. І такі, як Борис Ткач, рятували нас там, а ви не хочете призначити його начальником управління.
Леонід Іванович.
Він порядна людина, таких людей. Ви навпаки маєте бути двома руками за нього, бо він не буде красти.
Чоловік, тому й не призначає, що такий Борис, як наш, йому не потрібен.
То за що ми там вмирали, ви розкажіть?
От і все. Тому й не призначає.
За що ми там воювали?
Снайпер,
За що вмер Дзявульський, бляха-муха?
розробив оцей Толя, нирки, двоє діток
За що вмер Бондарчук?
Скільки коштує смерть
маленьких.
Подивіться мені в очі і скажіть!
Бондарчука?
Подивись, подивись, йому
Скільки коштує смерть Козибульського і Бондарчука? Скажи мені зараз!
ми були на Майдані, що він загинув.
Скільки коштує його здоров'я? Покидьок ти
Поки ви в Хмельницькому були, вони там життям ризикували, розумієш?
Слава Богу, живий!
Досить головою кивати, підписуй!
Якби не Ткач, що ти зрозуміло, що він
Що ти головою?
Пацанів відправив куди без бронежилетів? Ти виродок, понимаєш, хто ти? Куди ти пацанів відправив?
Виродок!
Виродок! Виродок! Виродок! Виродок! Виродок! Виродок! Виродок!
Леонід Іванович, зараз би зібралася світу нація українська, яка захищала і вас, і вашу сім'ю, і всю Україну. Подумайте, що ви одна, що дві столкнули.
Давайте так, ви нам скажете, які ви дивіться, які вас бачите.
Навіщо?